Президент Сполучених Штатів заявляє, що представники США, України та Росії наступного вже тижня проведуть зустріч у Саудівській Аравії. Президент США Дональд Трамп анонсував ще одну переговорну зустріч представників України та Росії стосовно припинення війни. Вона нібито має відбутися у Саудівській Аравії. Про це він заявив на прес-конференції в Білому домі. Але ж Зеленський неодноразово повторював, ну, що спочатку треба провести зустріч ЄС, США та України і визначити умови припинення війни, ну а вже потім сідати за стіл з Росією. Тому одразу на такі заяви Трампа відреагували в офісі президента. І Україна має спершу говорити з представниками Сполучених Штатів Америки, заявив радник президента України Дмитро Литвин. Делегація України не планує проводити гіпотетичну зустріч з росіянами. Українська позиція незмінна. Україна спочатку має говорити з Америкою. Європа має бути частиною будь-якої серйозної розмови заради справжнього і тривалого миру. І тільки узгоджена спільна позиція має бути на столі для розмови з росіянами. За пустим столом з росіянами не зустрічаються, наголосив представник глави держави. Він також додав, що нині на столі нічого, друзі, немає. Тобто усе це нагадує спроби поставити Україну просто перед фактом. Але офіційний Київ дає чітко розуміти, що ми ну не будемо вести розмови просто заради якихось розмов. Зеленський наполягає, що спочатку спільна позиція з Заходом, ну а вже потім переговори з Росією. Ну і це, друзі, правильно. А що сідати з Росією? Вона скаже: "Повертай мені Херсон, Запоріжжя" і так далі. А це ключовий, друзі, момент, бо різниця між узгодженими переговорами та зустріччю за будь-яку ціну – це різниця між справжньою угодою та ще одним дипломатичним фарсом.